Мати життя вічне. Тільки в ньому наше життя. І на землі, тобто ми мусимо триматись Христа тут, то й з надією будемо йти до життя вічного. Знаєте, тільки з Богом можемо якісь гріховні залежності наші земні тут подолати. Тільки Він нам дає сили, дає правильного розуміння, дає правильні рішення в житті, знаєте. Зачитаю ще один вірш з Біблії. Це Римлянам 6 розділ, 17 і 18 вірш. Дякувати Богові, що ви були рабами гріха, але сприйняли серцем те вчення, якому віддалися. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Тобто дякуємо Богу, що ми були рабами гріха, але прийняли серцем те вчення, якому віддалися. Тобто ми серцем тримаємося цієї надії, цього вчення, яке нам дає Слово Боже. Тобто ми віруємо в Ісуса Христа, який віддав своє життя за нас. І як написано тут, але сприйняли серцем те вчення, якому віддалися. Тобто ми йому віддаємося повністю. Повністю наше життя віддаємо цьому вченню. Ми йому повністю довіряємо, довіряємо тому, що написано в Слову Божому, і намагаємося, знаєте, йти, знаєте, тримаючись тих порад, які нам так необхідні кожен день.